Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі пам'ятна монета Н Б У п'ять гривень дві тисячі двадцять другого року. Надання статусу країни-кандидата на членство в Є С. Сувени-, у сувенірне упакування. Опис. Пам'ятна монета присвячена наданню Україні статусу кандидата на вступ до Є С. Отримання такого статусу – один із важливих результатів нашого багаторічного є- євроінтеграційного шляху. Саміт Європейської ради, який відбувся двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року, став історичним, а позитивне рішення лідерів Європейського Союзу свідчить про солідарність з Україною у цей складний для нашої країни час. Зараз переверну. Зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, ми вже можемо аналізувати допомогу і солідарність Європейського Союзу. На фронті немає європейської зброї в потрібній кількості. Де безліч ракет і літаків F шістнадцять? В Росії купують енергоресурси. Німеччина, Словенія, Угорщина та інші фі-, фінансують війну. На з-, <clears throat> зброю росіян європейські комплектуючі. Наші корупціонери виводять гроші в європейські банки, а Європа просто спостерігає. Можна багато розповідати про допомогу в лапках Євросоюзу, але є країни, де наші брати допомагали нам усім. Це прибалтійські країни, Литва, Латвія, Естонія і, звісно, Польща. І з ними можлива співпраця і партнерство на рівних. Це моя думка, а ви як вважаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Номінал п'ять, рік карбування дві тисячі двадцять другого, діаметр тридцять п'ять, тираж сімдесят п'ять тисяч. Дата введення в обіг вісімнадцяте одинадцятого дві тисячі двадцять другого. М, <clears throat> Гурт рифлений. Серія Нейзель, е, то есть, е, метал назви нейзильбер. Категорія якості карбування спеціальний анциркулейтед. Художники Таран Володимир, Харук Олександр, Харук Сергій, скульптор Дем'янко Володимир, програмне моделю-, моделювання Лук'янов Юрій. Опис реверсу. На реверсі монети на тлі стилізованих тризубів розміщена карта України, оздоблена стилізованим національним орнаментом вишивки, обрамлену дванадцятьма зірками, що символізують народи Європи в єдності. По колу напис «Надання статусу країни-кандидата на членство в Є С». Опис е, аверсу. На аверсі монети, зараз аверс. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено стилізоване зображення європейського континенту, ліворуч від якого декоративний елемент у вигляді мозаїчного декору, що символізує різноманіття народів, культур, свободу вибору власної долі, відсутність формальних кордонів. На європейському континенті виділено контури України, яка ніби н-, ні- ні- ніби пазл доповнює цілісність Європи та повертається додому, де завжди опосередковано була присутня, починаючи з, ди- з династичних зв'язків Київської держави. Праворуч малий державний герб України і та напис «Україна» півколом. Номінал п'ять та графічний символ гривні. На обох монетах рік карбування монети дві тисячі двадцять другого та напис «Повернення додому». Унизу логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України е, під карту України. Ну, реальна вартість на аукціонах України від двохсот сорока до двохсот вісімдесяти гривень. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!